Коли дивляться, що патріарх вмішався у греческі церкви і там наробив конфлікта, в Кіпрську церкву вмішався, наробив біди, у гречеську, в естонську, фінляндську, в українську. Тепер проти патріарха Варфоломея відкрита головна справа в Турції, бо й там він вмішався не в свої справи. То видять люди прості, кажуть, ну якщо тим займаєшся такі люди на високих постах, то що? Кому вже вірити? Вірити треба закону Божому, Слову Євангельському і голосу канонічної церкви. Ми сьогодні видимо, і коли читаємо апостола от сімдесяти Єрма його знаменитий твір «Пастир», ми видимо, що в перших віках християни розуміли, як важно для церкви, для віруючих пастир. Пастир добрий душу свою полагає за овці, каже Ісус. А наємник? А наємник не є пастир. Коли біда притихне, затаїться або втікне, а вовки, злобні безбожники і сатаністи розхищають віруючих людей. Общаяся з людьми, многі сказали, і нині маса людей перестала до церкви ходити, бо соблазнилися брехливими передачами у засобах масової інформації. І ми зрозуміли, що хтось хоче зменшити віруючих. Но з другого боку ми увиділи, що маса людей повернулася до канонічної церкви, особливо всі люди, котрі тепер у Європі, а їх там є п'ять мільйонів, вони всі конкретно пишуть, держаться, більшість держиться канонічної церкви. Господи, молитвами апостола от сімдесяти Єрма, автора знаменитого труда «Пастир», молитвами всіх наших святих, молитвами і під покровом Божої Матері, поможи нам, Господи, бути добрими, мудрими християнами. Не боятися погроз цього світа, або коли нас тягнуть у суди і хочуть зняти нашу сорочку, а Господь каже, дай їм і верхньої. Бо Господь розумно каже нам не боятися, бо Бог силен все восповнити. І в Ужгороді захвачений уніатами старий собор при допомозі тоді ще старого ка ге бе.
Ми збудували собі новий собор без помочі влади, без помочі багатих людей, силою наших людей, віруючих, православних канонічної церкви. Бо лише в такому дусі моляся, радуєся про Божі благословення і в час П'ятдесятниці, надіяся на милость Божою, що любі гоніння рано чи пізно завершуються, а гонителі завжди потім сідали на лаву підсудних, нікуди не дінуться. Ми й тут сьогодні, діти Божі, моляся за них, моляся за всіх тих, хто хоче зняти з нас сорочку, або захватити наші храми, або відвести наших людей. Господи, прости їм. Бо у сьогодні час тяжкий, не треба би таким людям робити розділення. Коли ми на днях почули, що всі релігії в Україні отримали бронь армії йти, крім священників Української православної церкви, ми зрозуміли кінець всякій демократії і закону про релігійні організації та закону про декларовану рівноправність громадян України по релігійним переконанням. В адрес нас ніякої рівноправності нема. Но її нема на землі, зато маємо рівноправність на небі. Ми небесні діти Божі, імена котрих написані на небі, а потому в той нас і держить в смілості заявляти про свою віру мирну, благодатну, благочесну, віру і молитву за воїнів наших, за владу, за воїнство, за переселених, за всіх тих, котрі потребують нашої помочі. Так поступаючи, будучи мирними проповідниками і добрими громадянами своєї країни і вірними євангельському ученню, ми й той, діти Божі, у вічності віримо по милості Божій і наслідники Царства Божого. Амінь.